Мої вітання. Ви дивитесь «Крим Реалії» – програму для тих, хто хоче дізнатися, що насправді відбувається в окупованому Криму. Для багатьох українців Крим завжди був синонімом слова «відпочинок». Щороку на півострів приїздило 5-6 мільйонів українців, які привозили мільярди гривень, які годували кримську економіку. Але 2014 року усе змінилося. Скільки насправді приїхало до Криму людей торік та яке майбутнє чекає курорти окупованого півострова, про це в сьогоднішній програмі. Але спочатку стисло про головні події, які відбувалися на півострові цього тижня.
Наш народ пережив Сталіна. Невже не переживе нинішні проблеми? В Криму припинив своє мовлення єдиний в світі кримсько-татарський телеканал АТР та дитячий телеканал «Ляле». Протягом 5 місяців медіахолдингу так і не вдалося отримати ліцензію від Роскомнагляду. Телеканал закінчив своє мовлення вночі у вівторок, 31 березня. За останніми секундами ефіру спостерігав весь творчий колектив. Деякі журналісти не змогли стримати сліз. Тим часом самопроголошена влада вже пропонує створити нове кишенькове кримсько-татарське телебачення. Подаруй Артек Росії. Так звана влада республіки передала у федеральну власність майно найбільшого на півострові дитячого табору «Артек», а саме земельну ділянку площею 218 гектарів, 175 будівель, причали, стадіон на 7 тисяч місць, автомобілі, меблі, комп'ютери та інше рухоме і нерухоме майно дитячого табору. В Міністерстві закордонних справ України закликали ЮНЕСКО, провідні міжнародні організації та світове співтовариство засудити ці дії. Дурні дороги російського Криму. Проблеми із якістю дорожнього покриття вже не один рік є на півострові. Вони були і за часів України, але кожної весни, згадують кримчани, на півострові розпочинався так званий латочний ремонт. Після окупації ремонт доріг майже не відбувається. Виключенням є лише напрямок до Керченської переправи. Кримська столиця за останній час перетворилася на суцільну яму, а в Севастополі цього тижня проводили несанкціонований мітинг проти розбитих доріг.
Ви дивитесь «Крим Реалії». Пляж та море. Так для багатьох не кримчан виглядає наш півострів. Але чи насправді Крим був залежним від туристичного бізнесу та жив від сезону до сезону? Скільки людей приїхало до Криму на відпочинок 2014 року? Та наскільки це відчули на собі місцеві мешканці? Ситуацію досліджували наші кореспонденти.
Напівпорожні пляжі, кафе та готелі. Так минулого літа виглядав окупований Крим. Серед відпочивальників місцеві жителі, біженці з Донбасу і росіяни, які штурмом, але все-таки потрапили на півострів через Керченську переправу.
Первый год, когда так мало народу. Первый год. Июль месяц, середина июля. В Николаевке такого я не помню.
То, что происходит сейчас в Николаевке и в других курортных местечках, я думаю, для экономики это не очень хорошо, но лично мне нравится. Потому что комфортно, когда людей очень мало, удобно.
Курортний сезон 2014 фахівці назвали провальним. За різними даними, в Криму минулого року відпочили чи то 1,5, чи то 4 мільйони туристів. Останні цифри – це те, що нарахували у так званому профільному міністерстві республіки. Експерти кажуть, якщо санаторії та державні установи й були заповнені приблизно наполовину, то це лише завдяки так званій добровільно-примусовій роботі керівництва. Мова йде про державні путівки, які масово видавали в Російській Федерації. Найбільше постраждав приватний сектор. Невеличкі готелі майже все літо простояли порожніми.
Минулого року кримський сезон в порівнянні з тим, що було раніше, звичайно, він був невдалим і більше того, деякі з туроператорів вважають, що він взагалі був провальним. Те, що ми бачили по минулому сезону, можна сміло казати, що такі регіони, як Євпаторія, як Саки, як Східний Крим, вони, звичайно, були навіть в пік сезону на 30-40% без туристів. Тобто бази, пансіонати, міні-готелі були не завантажені. В пік сезону було завантаження лише південного берегу Криму, і то не всіх баз відпочинку.
Експерти пояснюють, чому курортний сезон 2014 року став провальним через відсутність адекватного транспортного сполучення, страх за власну безпеку та ціни. Але й цього року ситуація не зміниться на краще. За даними фахівців, бажаючих ще раз пройти бойове хрещення Керченською переправою буде небагато. А відсутність транспортного сполучення з материковою Україною, збільшена кількість авіарейсів із Росії не компенсує. Навіть якщо аеропорт Сімферополя буде працювати цілодобово, за сезон в Крим потрапить максимум 1,5-2 мільйони відпочивальників. Але так звана влада Криму продовжує наголошувати, що майбутній курортний сезон буде кращим, ніж попередній. Самопроголошений голова республіки Сергій Аксьонов готується приймати мільйони туристів.
Будет увеличена площадь аэропортового терминала на 13 тысяч квадратных метров, ну, вдвое практически. Объем пассажиров, который сможет принять аэропортовый комплекс, тоже увеличится в полтора раза. По итогам прошлого года аэропорт принял около 3 миллионов человек, 2 миллиона 800 тысяч. В этом году ожидаем больше 3,5 миллионов. Причем на пике, как уже Евгений Васильевич доложил, аэропорт будет принимать до 200 рейсов в сутки. Курортный сезон встретим во всеоружии. Аэропорт, по крайней мере, будет готов. Керченская переправа. Сейчас как раз системно отрабатываются маршруты, графики движения.
Судов. Будет приобретено два новых парома за счет бюджета Республики Крым. Так что, на мой взгляд, тоже справимся с этой задачей.
Оптимізму місцевої влади не поділяють ані фахівці з туристичного бізнесу, ані кримчани, тому що розуміють, територія, яка для усього цивілізованого світу є окупованою, ніколи не стане розвинутим туристичним курортом. А тому цього року, як і минулого, кримчанам треба буде шукати інші шляхи для заробляння грошей.
Ви дивитесь «Крим Реалії». Сьогодні ми говоримо про те, що сталося з Кримом як з курортом за 2014 рік та яке в нього майбутнє. В нашій студії екс-міністр курортів та туризму Автономної Республіки Крим Олександр Лієв. Мої вітання.
Здравствуйте.
Олександре, серед українців була поширена така думка, що Крим живе виключно за рахунок туристів та туризму. Да? А як насправді?
Ну, дійсно, Крим отримав величезний дохід від туристичного потоку. Це 50 мільярдів гривень, ті, які залишали туристи, які приїжджали до Криму. Але ці гроші – це не зовсім є дохід кримчан, це гроші, які витрачали там туристи. Ну, наприклад, вони, купуючи там пиво, яке вироблялось в Україні, витрачали ці гроші. Або мінеральну воду, яка була зморшена, чи будь-які квитки на потяг, і Укрзалізниця, звичайно, сплачувала податки в Києві здебільшого або в Дніпропетровську, то це все враховується в ці 50 мільярдів. Отже, дохідність туристичної галузі була дійсно досить велика, але не було ніколи мети цю дохідність якось зациклити тільки в одному регіоні. Від цього заробляла майже вся Україна. Кримчани насправді десь приблизно більше 100 тисяч родин займалися туризмом, мається на увазі, приймали гостей кожен рік, але це не було основним джерелом доходу, бо в Криму сезон дуже короткий, і основна мета мого міністерства була розвинути рамки цього сезону. Якщо подивитися на те, як він виглядав би на графіку, то туристичний сезон в Криму, він, бачите, він якби такий зігзаг, який вскакував в серпні і потім знову
Угу. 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 Тобто липень, серпень, а потім майже нічого, да?
знеходив. Так.
Там, якщо це говорити про листопад та грудень.
Тому зробити з цього системний бізнес нам ще тільки, скажімо так, це було ще попереду. Була достатньо внятна і дуже, дуже актуальна програма, яка давала можливість постійно зростати туристичному потоку. До речі, це можна побачити от з 90-х років, як він постійно за роки незалежності України, цей потік збільшувався.
Угу. З 2 мільйонів до 6 мільйонів. О, скажіть, будь ласка, от 2013 року, коли ви керували міністерством, ви нарахували приблизно 6 мільйонів туристів.
Так.
2014-го теперішнє Міністерство курортів та туризму Криму каже про те, що приїхало 4 мільйони туристів. А як насправді?
Ну, конечно, знаете, опровергать не люблю, вообще вступать в такую дискуссию не хотелось бы. Есть чисто факты, логика которых говорит о том, что количество туристов, которые прибывали в Крым, если разбить их по видам транспорта, то, ну, это очень легко сразу получить ответ на этот вопрос.
Угу.
Вот как это выглядело. Практически 80% туристов в Крым прибывали именно железнодорожным транспортом. При этом в прошлом году этот туристический поток, вот ЖД это вот основная эта вот масса, в прошлом году железнодорожный транспорт очень серьезно этот поток уменьшил.
Угу.
И по данным Укрзализныци, которыми мы обладаем, и по данным Симферопольского аэропорта, которые они также публиковали, а также с использованием коэффициентов, которыми мы тоже пользовались при подсчете туристического потока, можно утверждать, что в прошлом году было не более 1,5 миллионов туристов.
Загалом, да, і з України, з Росії, з інших країн.
Всего. Всего.
Разом то скажіть, будь ласка, ну а що змінилося взагалі так радикально 2014 року в туристичній галузі Криму?
Ну, в первую очередь, очень сильно отличается состав туристического потока. Он стал монопотоком. Если мы раньше пытались его диверсифицировать, это была наша основной задача, основной проблемой, наверное, то, что туристический поток, в отличие от турецкого, например, в котором каждая страна занимает там по 5-7%, и поэтому диверсификация туристического потока позволяет в случае какого-то конфликта с какой-то страной тут же его заместить другими странами. Или в случае там где-то проблема, да, не конфликта, финансовых проблем, да, еще что-нибудь такое.
Або навіть не просто не конфлікт, а якісь економічні проблеми. Угу.
А в Крыму он был очень такой моно. В основном это были жители Украины. Из 6 миллионов 4 миллиона это были жители Украины, 1 300 000 это были жители России, и около там от 100 до 200 тысяч это были жители Белоруссии. А также у нас каждый год возрастал поток из Турции и стран Европейского Союза. Вот это была наша основная задача. В прошлом году этот поток стал абсолютно монопотоком. Кроме того, конечно, само настроение туристическое было очень сложное, потому что большинство жителей Украины, которые прибыли в Крым, прибыли из территорий тогда, где проходили военные действия, антитеррористическая операция. Люди, конечно, с настроением совсем не туристическим.
І важко назвати їх туристами, так, в такому класичному розумінні.
Совершенно верно. Это скорее, это действительно это временно перемещенные граждане, которые перебрались вот в такую курортную зону. У многих там уже прямо во время этого курорта в лапках заканчивались деньги. То есть такого настроения, которое было в прошлом году, не было, в общем-то, никогда.
Угу.
Отразилось это очень сильно и, точнее, отразилось на туристическом потоке и блокада экономическая Крыма, потому что, как я и говорил, большинство продуктов, которые потребляют туристы в Крыму, это продукты, произведенные не в Крыму. Абсолютное большинство.
И доставка этих продуктов была, конечно же, ускладнена. Это туристы ощущали, видели и на цене, и на качестве, и вообще на ассортименте. Туристический сезон прошлого года был все-таки, по сравнению с тем, что можно было ожидать, очень даже сравнительно неплохим в тех условиях, которые там прошли.
Угу.
В этом году будет гораздо хуже.
Добре, скажіть, будь ласка, ну, я так розумію, що втратив не тільки Крим, да, українських туристів, але й Україна втратила. От про що можна говорити, про яку втрату в туристичному плані для України?
Крым – это здравница. И то уникальное, что Крым давал, это в первую очередь именно оздоровление. Большинство из тех туристов, которые понимали, почему они идут в Крым, не считая тех, которые ехали, извините, побухать на пляже, а таких было немало, а потом их там скорая увозила, все такое, на нашем августовском солнце, да еще и выпившему, уж Александр хорошо знает, <laughs> понимает меня, как крымчанин имеется в виду. Но в этой ситуации очень важным было то, что ехали туда, как бы я бы назвал это паломники, люди, которые ехали за здоровьем, люди, которые понимали, что Крым дает возможность продлить жизнь на несколько лет, реабилитироваться после операции, привести в порядок свою пульмонологическую всю систему, привести в порядок кардиосистему, центральную нервную систему. И в этом плане украинцы научились этим пользоваться. Есть альтернатива, это Карпаты. К сожалению, эта альтернатива далеко не абсолютная, не полная. Сейчас карпатские курорты получили уже результат аннексии Крыма в увеличении прибыли и в увеличении количества туристов, которые теперь отдыхают в санаториях Карпат. Хорошо, что украинцы разобрались, что Крым — это не только пляж, а еще и здравница. К сожалению, абсолютное большинство россиян, которые ехали, все-таки ехали по не санаторным путевкам, а именно вот белый костюм в Ялту и в бассейн, Тагил и все остальное.
Угу. Витратити багато грошей просто, да? Угу.
Ну, то есть это очень прям было таким спецификой российского туриста. Украина потеряла в этой связи, на мой взгляд, очень много. Это и в экономическом плане. Все-таки на территории Крыма находилось более 100 украинских здравниц. На территории Крыма достаточно большой объем украинских товаров реализовывался и потреблялся туристами, которые туда приезжали. Крым вносил в экономику Украины своим туристическим потоком достаточно большой процент, как еще одна область, только за счет туристического потока.
Угу.
Ну, грубо говоря, 6 миллионов туристов, и в любой средней там области в Украине живет там от 2 до 5 миллионов человек. Да? То есть вот эти 6 миллионов они потребляли.
Все это потребляемое было, конечно же, в основном украинское.
Після того, як Крим анексувала Російська Федерація, до півострова практично не приїздять на відпочинок українці та закордонні туристи. Та росіяни, які дізналися, що таке стояти декілька днів в черзі на пором. Навряд чи вони приїдуть до Криму знову. Тож, яке майбутнє чекає курортний Крим, дізнаєтесь у другій частині нашої програми. За декілька секунд. Залишайтеся з нами. З того моменту, як Крим анексувала Російська Федерація, до півострова практично не приїздять на відпочинок українці та закордонні туристи. Але самопроголошена влада Криму не припиняє запрошувати іноземців та українців на словах. А на ділі продовжуються арешти українських громадян. Яке туристичне майбутнє чекає анексований Крим? Відповідь на це питання шукали наші кореспонденти.
Днями бійці так званої самооборони прийшли до ялтинського готелю «Крим» і заявили, що його націоналізували. І це не перші випадки, коли приватну власність експропріюють без суда та слідства. З півострова пішли геть великі міжнародні торгівельні мережі, серед яких «Макдоналдс». Припинили роботу в Криму і готелі міжнародного класу, серед них і «Редісон», що був в Алушті. Та, здається, місцевій владі байдуже, що представників малого та середнього бізнесу стало на 70% менше. Байдуже, що міжнародні платіжні системи Віза і Мастеркард тут не працюють. А тому потенційному відпочивальнику треба їхати до анексованої республіки лише з готівкою і лише з рублями. Адже численні і звичні для курортного регіону пункти обміну валют заборонили. Вони тепер працюють нелегально, точнісінько, як це було у 90-ті. Та незважаючи на кримські реалії, девіз самопроголошеної влади півострова один на всі випадки життя. Все буде добре, курортний сезон 2015 буде вдалим.
Мы ждем туристов из всех стран. Есть заявки из Финляндии, Германии и Израиля. Но основным туристом остается российский турист. Украинские туристы всегда были для нас родными, и мы их всегда ждем.
Але чомусь рідний для окупантів український турист зовсім не хоче їхати до Криму. А туристичні фірми, які раніше могли організувати таку подорож, нині майже не надають цих послуг. Ми зателефонували до кількох великих турфірм із проханням організувати відпочинок у Ялті. Більшість менеджерів допомогти нам не змогли.
Скажите, пожалуйста, можно ли в вашей турфирме приобрести тур в Крым?
Пока что нет, но разрабатываем туры по Украине. У нас есть определенный уже набор туров, там пока что еще нет Крыма. Но в ближайшее время, возможно, и появится.
Ага.
Мы можем предложить вам Затоку.
Ага, ну это же Одесская область, да?
Затоку или Одессу, или Коблево.
У меня нет просто таких ни как добраться, ничем <laughs> доехать, ни долететь, никак.
І лише одна із опитаних нами фірм погодилася продати путівку до Ялти, але з однією умовою – їхати туди треба самостійно.
Доезжайте до определенной точки. Ну, дорогу-то я вам пропишу, как ехать. Но, опять-таки, вам нужно будет долго стоять на границе, проверки и т.д. и т.п. Ну, тяжело, это же уже другое государство. Отель мы сделаем без проблем. Дело в проезде.
А ось українці на питання, чи поїхали б вони цього року на відпочинок до Криму, відповіли так.
Я бы поехал на Азовское.
Почему не в Крым?
Ну, потому что ситуация такая в стране.
А я не знаю, если друзья соберутся, то почему бы нет? Крым – это часть нашей земли, и мне там нравится.
Я намагаюсь придумати щось остроумне, ну, може, тому що він окупований.
Це принципова позиція.
Звичайно, це принципова позиція.
Очень сложно туда добраться, и как бы, ну, то есть там все эти переправы, даже с украинской стороны. Это, во-первых. А во-вторых, ну, туда не хочется. Я в прошлом году мы уже в Карпатах отдыхали. Ну, и планирую, что в этом году, наверное, тоже.
Фахівці туристичної галузі та політичні експерти наголошують, що Крим туристичною мекою вже не буде, принаймні поки там панує окупаційна влада.
Массового потока туристов из Украины не следует ожидать в этом году в Крым. Это факт. Туристы имеют возможность выбирать. У нас есть побережье Черного моря, это Одесса, это Николаев, это Херсон. Этот отдых, безусловно, не может заменить крымский, но он относительно похож и на сервис, и на качество, и на море.
Никакого будущего у Крыма до момента, пока он опять не будет освобожден, не вернется в состав Украины, не будет. Потому что иностранные туристы не поедут. Крым находится под санкциями, туда просто тяжело добраться транспортно. Украина не ездит в Крым. И единственная надежда как бы туристической отрасли Крыма – это сами россияне, которые, опять же, из-за острого кризиса экономического, а он будет только нарастать, они будут ездить все меньше и меньше. И плюс это проблема Керченской переправы, которая не справляется с большим туристическим потоком.
Таким чином, кажуть експерти, Крим із туристичного краю поступово перетворюється на військову базу. Красномовніше, ніж цифри, не скаже ніхто. На півострові сьогодні 40 тисяч солдат Збройних сил Росії і 96 військових підрозділів. Як ми бачимо, Крим туристичний не тільки не цікавий, а не потрібний кремлівським керманичам. А жителі півострова лише заважають втіленню ідеї глобальної мілітаризації півострова. Катерина Зайцева, Роман Сташевський з Криму.
Ви дивитесь «Крим Реалії». Про курортне майбутнє Криму ми говоримо з екс-міністром курортів та туризму Автономної Республіки Крим Олександром Лієвим. Олександре, на вашу думку, що чекає кримський туристичний бізнес?
Если мы проанализируем цифры логистики, а туризм — это в первую очередь именно логистика, возможность прибыть на место отдыха, то становится очевидным, что туристический бизнес Крыма ждет или какая-то серьезная переквалификация и смена вектора развития. Потому что рассчитывать на увеличение туристического потока нет смысла, остается как вариант внутренний туризм.
А чому неможливо, ну, знаєте, думати про те, що збільшиться кількість туристів? Ну, наприклад, там наженуть більше поромів, да, і можна буде там більше туристів завезуть, а там буде цілодобово сідати літаки в аеропорту Сімферополя.
В бутылочное горлышко больше, чем оно позволяет, не пройдет. И аэропорт Симферополь, который принимал в среднем 500 тысяч туристов в год, сможет как-то, наверное, увеличить этот объем в два раза, дай бог. И это будет миллион. По морю к нам прибывало порядка 300 тысяч туристов, из которых большая часть были туристы, которые приходили к нам на круизных кораблях. Это называется экскурсанты. Они приходили, ночевали на корабле.
Угу.
Вот этих экскурсантов там теперь нет вообще и в ближайшее время не будет, потому что кораблям этим вход на территорию аннексированную украинскую территорию запрещен. А вот это узкое горлышко, порт Керчь, точнее порт Крым, который находится в Керчи, то, конечно же, паромная переправа очень зависит от погодных условий, и это очень узкое место, которое увеличить даже в два раза нужно невероятные героические усилия, и тогда он сможет пропускать еще порядка там 200 тысяч человек дополнительно.
Угу.
Итого мы можем выйти на цифру в 1,5 миллиона туристов когда-то, наверное, после всех этих модернизаций и увеличений. Пока можно говорить, что крымский турбизнес мог бы настраиваться на внутренний туристический поток. Ну, в связи с тем, что сами крымчане особо-то теперь никуда не могут поехать, хотя раньше выездной поток из Крыма был довольно устойчивый, он постоянно рос.
Угу.
Количество людей, которые побывали за последние годы в Европейском Союзе, росло, количество людей, которые ездили в Турцию, на другие известные курорты, также росло, теперь им выезд фактически запрещен. Вот этот туристический поток внутреннего туризма, возможно, можно рассматривать как перспективный. Но, конечно же, это поток не очень богатых людей и не несущий за собой развитие системного туризма. Поэтому перспектива, конечно, не самая радужная.
Зрозуміло. Дивіться, значить, багато сподівань кримський турбізнес покладав, ну, це було на початку 2014 року, на російського туриста, там, більш заможного та багатшого. Ну, на вашу думку, можете, знаєте, як кількість грошей вони привезуть більшу, ніж там 6 мільйонів українських туристів?
У меня есть даже по этому поводу анализ, который мы делали до аннексии.
Угу.
Анализ, который показывал, сколько в итоге, сколько кто тратит в туристическом Крыму. И эти цифры достаточно убедительны. Их проводили мы совместно в том числе опираясь на данные Росстата и в том числе на данные наших социологических исследований, которые проводил Центр Разумкова и еще ряд других социологических служб. Они говорят о том, что украинец в среднем, житель Украины тратил в Крыму 600 гривен в день, а россиянин в среднем 800 гривен в день. Вот граждане дальнего зарубежья тратили от 1500 гривен в день. При этом в общем туристический продукт выглядел приблизительно вот таким образом. То есть это синим показано то, сколько в туристическом продукте Крыма занимает именно Украина. Красным это то, что занимала в этой ситуации Россия. Поэтому в любом случае эти, скажем, планы или эти обещалки, которые оккупанты там раздавали по Крыму в туристической индустрии, их не воспринимала туристическая индустрия.
Олександр Лієв, екс-голова Міністерства курортів та туризму Автономної Республіки Крим, був гостем нашої студії. Дякую. А чи може Крим жити без туристів? Напевно, може. Наприклад, як військова база, на яку її перетворюють окупанти. Та чи буде там місце для людей, які працювали в туризмі – велике питання. Відповідь на яке дасть саме життя вже незабаром. Але на сьогодні це все. Ви дивилися «Крим Реалії». Хочете дізнатися більше? Заходьте на наш сайт в інтернеті «Крим Реалії». Спілкуйтеся з нами у соціальних мережах Twitter, Facebook, ВКонтакті. З вами був Олександр Янковський та «Крим Реалії». До нових реальних зустрічей.